Подкаст про головні новини у Харкові та області на 16 годину 7 березня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Армія РФ намагається прорвати оборону ЗСУ на Куп'янському напрямку. Про це повідомляє Генеральний штаб в ранковому зведенні. Основні зусилля окупанти зосереджують на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Минулої доби українські воїни відбили понад 140 атак противника. Серед населених пунктів, які атакували, і село Гряниківка на Харківщині. Також тривали ворожі обстріли прикордонних та прифронтових населених пунктів. Минулої доби ворог продовжував обстріли населених пунктів Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів. Зокрема, під вогнем окупантів були селища міського типу Козача Лопань і Дворічна, місто Вовчанськ та інші населені пункти. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Зокрема, в Козачій Лопані пошкоджено щонайменше 4 приватних будинки. Постраждала місцева пожежна частина, виникли 2 пожежі. У Лимані Вовчанського району пошкоджено навчальний заклад, а у Вовчанську зруйновано будинки. Наприкінці травня минулого року колишній інспектор патрульної поліції Куп'янського райвідділу поліції пішов на співпрацю з російськими загарбниками у селищі міського типу Шевченкове. Про це повідомляє прес-служба Харківської обласної прокуратури. Спочатку екс-поліціянт здійснював чергування у псевдоправоохоронному органі, створеному окупантами. Згодом він став старшим участковим пункта поліції ПГТ Шевченкова. Коли нові роботодавці спішно покидали Харківську область, зрадник втік разом з ними на територію РФ. Наразі його справу передали до суду в Харкові. Судитимуть заочно за держзраду, повідомили прокурори. В той же час суд закрив кримінальне провадження за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада» щодо старости села Козача Лопань Людмили Вакуленка. Про це повідомив В'ячеслав Задоренко, начальник Дергачівської міської військової адміністрації. За його словами, колегія суддів Дергачівського райсуду прийняла рішення закрити кримінальне провадження. Людмила Вакуленка під час окупації повідомила про наміри загарбників у СБУ. Староста Козачої Лопані у перший місяць російського вторгнення фігурувала на відео зустрічі гауляйтера Ганчева з мешканцями селища. Слідчі СБУ заочно повідомили їй про підозру в держзраді. Тоді прес-служба Харківської обласної прокуратури повідомила, що староста проводить роботу з налагодження постачання так званої гуманітарної допомоги з РФ і висвітлює це в російських ЗМІ. Крім того, жінка вербує з числа місцевого населення осіб, які можуть працювати на користь агресора.
Вуличні ліхтарі сьогодні, 7 березня, працюватимуть у тестовому режимі, попередив мер Харкова Ігор Терехов. За його словами, у Харкові почнуть підсвічувати центральні магістралі та інші найбільш завантажені автомобільні дороги. Сьогодні вуличні ліхтарі працюватимуть з 18 до 19:30 у тестовому режимі, заявив Терехов. Поступово мерія розширюватиме географію включень і збільшуватиме час роботи ліхтарів. Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на 16 годину 7 березня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому Telegram-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.